Розпочинаючи планову нараду, міський голова Сергій Соломаха акцентував увагу присутніх на першочергових завданнях початку нового року.
Новий рік починаємо із певним запасом фінансів, будемо так говорити. Бюджет минулого року виконали, всі зобов'язання, які там були взяті, то виконали. На, плануємо на двадцяті числа, на початок двадцятих чисел там виконавчий комітет, так що якщо є у кого які питання, будь ласка. І основне це по фінансах, по підсумку минулого року. І на другу половину, ну, десь двадцять, після двадцять четвертого до тридцятого, коли там фінуправління буде готове, значить сесію.
Також міський голова дав доручення звернути додаткову увагу на низку організаційних питань, що стосуються роботи органів місцевого самоврядування. Окрім цього, опрацьовують звернення від Збройних сил України, розробляють додатково план для координації дій на випадок надзвичайних ситуацій, тривають ремонтні роботи у приміщенні майбутнього ветеранського центру. На доопрацюванні нині ще перебуває стратегія ветеранської політики у Миргородській громаді, адже вона має відповідати обласним і державним критеріям. Також продовжується розробка нового статуту громади. Минулоріч було укладено низку договорів про співпрацю з іншими територіальними громадами. Робота по цьому напрямку буде продовжена і надалі. Найближчим часом підпишуть іще ряд важливих документів. Триває співпраця із міжнародними партнерами. Очікується візит представників міжнародної організації з міграції на потенційні об'єкти для реконструкції. Віднедавна у нашій громаді запрацював мобільний додаток «Миргород Смарт», у якому максимально сконцентрована інформація про громаду від історії до послуг. Застосунок уже доступний для завантаження. Цьогоріч на засіданнях виконавчого комітету розглянуть підсумки виконання усіх цільових програм. Також триває збір інформації та підготовка до звіту міського голови. На цьому тижні відбудеться засідання комісії з питань захисту прав дітей. Триває підготовка до провадження адміністративних послуг по сільських населених пунктах, аби вони стали доступнішими для жителів громади. В ході наради кожен із представників відділів управлінь відзвітував про поточну роботу його підрозділу. Переважна більшість найближчих планів пов'язана із початком нового бюджетного року. Про реалізацію окремих із них ми додатково розкажемо у наших наступних випусках новин.